Дитячі маєчки, сто відсотків котон, сто тридцять чотири, сто сорок, по дві одинички в упаковочці, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім,
Так, шановні колеги, тут зараз
сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири. Дві і далі йдуть трусики, три одинички в лотику, сто десять, сто шістнадцять.
Можливо, спалити, навіть не подивитися.